Йоу, то Vayla. Сьогодні, як я й обіцяла, відео про швидкий зламаний планшет. Він проходив у мене в Телеграмі, тож якщо ви хочете приймати участь в інших моїх івентах, то вам туди. Ну, як ви зрозуміли по всім моїм відео, пропіарити свій телеграм-канал – це для мене святе. Що ж таке цей швидкий зламаний планшет? Та чим він взагалі відрізняється від звичайного зламаного планшету? Перша і головна відмінність – це те, що швидкий зламаний планшет не має чіткої черги людей. Тобто я малюю картинку, перекидаю її собі в Телеграм, а хто її знайде, той, собственно, і малює те, що там побачив. Тобто нема такого, що один учасник перекидає роботу другому, другий третьому і так далі. Навіщо це взагалі так зроблено? По-перше, це набагато швидкіше, ніж звичайний зламаний планшет, звідти й назва. По-друге, мені б було цікаво, як один і той же блюр побачать різні люди. Що ж, переходимо до так званого нульового учасника, це я. Так як я просила у всіх учасників, перше – це опис роботи, друге – це приклади інших робіт. Тож, тримайте мої роботи, а зараз буде опис. Так як я нульовий учасник, то на мені була відповідальність придумати ідею. То було в грудні, хотілося щось новорічне, тож я вирішила довго не думати. Вирішила намалювати двох ельфів, один з яких якимось образом став маленьким. Фон – це типу фабрика Діда Мороза. Це малювала не я, це тупо взяте фото з Пінтересту і відредаговане, але не бачу в цьому проблеми. Ось яка робота вийшла, а ось її блюр. Ну і ми переходимо до першого учасника. Тож, хто у нас перший? Це шалена бджілка. І вона ріл шалена. Ви у мене не питайте, в яких челенджах вона брала участь моїх. Ви питайте, в яких вона не брала. Пам'ятаю її ще з старого свого телеграм-каналу. Якщо не помиляюся, вона там була.
Питання, як вона вижила. Тому що там була така крінжа. А ще питання, чому вона до сих пір зі мною. Я не знаю. Вона прислала мені роботу на челендж перша. Телеграм-каналу у неї, на жаль, немає. Але якщо ви захочете з нею зв'язатися, то її юз буде в описі до цього відео, як і телеграм-канал інших художників. Або заходіть на мій телеграм-канал, зайдіть в коментарі під майже любим постом, і там, скоріш всього, буде її коментар. Ось її робота на челендж, а також зараз зачитаю опис. Доброго вечора і з наступаючим! Моє чудо-чадо на челендж. Якщо не помиляюся, треба якийсь опис додати, тому ось. Мені подобається кінцевий результат, але не думаю, що вдалося передати атмосферу, яка була на вашому малюнку. Та й хз, що тут відбувається. Дуже чекаю відосика та інших робіт. Ну і, відповідно, як ваша робота виглядає. Робота виглядає дуже гарно та святково. До речі, це єдина людина, яка намалювала роботу до Нового року. Не буду дуже затримувати, тому що людей доволі багато, тож погнали до наступного учасника. На жаль, не знаю, як читається цей нік, та й боюсь прочитати неправильно, тож просто виведу його на екран. Цей художник майже цілий всесвіт створив чисто для цього челенджу. Ну, як я думав, під час малювання він схожий на Янгола, який перейшов на темну сторону. Те, що в нього на голові, схоже на рукояті меча, однак старе і вкрите лавою. Через магічні властивості котрого в нього і з'явився шрам на лобі. В руці тримає великий ніж демонів. На руці, яку видно, піхви для цього ножа з різними рунами та печатками кров'ю. На нього зненацька напали воїни світла. На задньому плані магічна атака, яка пролетіла поруч, порвала одяг і поранила, а потім зіштовхнулася із старими колонами замку. Фух, цей опис дався мені тяжко. Якщо зібрати всі невдалі дублі, то вийде іще одне відео. Арт супер, лор взагалі бомбезний, я рада, дякую. Третя художниця, як я зрозуміла, це Аяно.
У неї дуже гарні атмосферні роботи, а ось її робота на челендж. Вітаю! Пишу щодо зламаного планшету. Вирішила, що прийму участь, і ось моя робота. Я побачила різдвяного ельфа, який тримає купу подарунків. На фоні мені побачився милий сніговик. Робота дуже гарна, ТГК художниці, як зазвичай, в описі, а ми переходимо до четвертого учасника, начебто так. Це у нас кущик чорниці з дуже милими артами. Побачивши блюр, мені одразу прийшла в голову якась ельфійка з чорно-фіолетовим волоссям і бордовою прядкою посередині. Я довго думала над тим, чим може бути біла пляма, і у процесі роботи мені це здалося схожим на привида в новорічній шапочці, який вилітає з коробки. Над емоцією дівчинки теж довго думала, бо на блюрі нічого не було видно, абсолютно. Мені чомусь придумалось, що вона не налякана, а здивована більше, можливо, навіть приємно здивована. Бо це якась незвичайна сім'я, в якої норма дарити щось дивне потайбічне на свята. В куточку голова її брата, який і подарував того самого привида. Його я розгледіла в дивній маленькій темно-бірюзовій плямі. Дякую Vayla за можливість будь-кому взяти участь у цьому челенджі. Було дуже цікаво розглядувати й придумувати арт. Я теж дякую нашій чорниці, а також сподіваюсь, ця голова брата, типу як в коміксах. Знаєте, коли у куточку голова персонажа, якого немає в кадрі, а не відрубана. Арт дуже миленький, на задньому плані гарненька ялинка. Коротше, все гарненьке. Наразі у нас п'ятий учасник і мій викручений на виворіт язик. П'ятий учасник у нас Като або Аня. Дуже гарні, атмосферні та яскраві роботи, а також, слава Богу, маленький опис. На цьому фото я побачила ельфа в новорічній атмосфері з подарунком в руках, а також спробувала намалювати фон, який хоча б трошки схожий на оригінал. Вкотре дякую за участь, за прекрасний арт.
Давайте до наступного учасника. Наступний учасник у нас Марія із своїм телеграм-каналом «Кладовище гарних картин».
Я малюю ескіз, поверх цього ескізу малюю чистий лайнер, потім промальовую обличчя, очі, нос, губи, потім передивляюсь, як буде там виглядати вікно, ставлю заготовлені гірлянди, все розкрашую, роблю тіні, відблиски, фон. Вийшло доволі непогано.
Людина, яка сама себе озвучила. Я готова вам цілувати ноги. Щодо роботи, дуже гарна. Дякую за участь в челенджі. Наступний учасник у нас Палисвіт. Напевно, Валя, треба було спочатку питати ніки, а не потім вигадувати. Ну, ладно. На зображенні побачила дівчинку в час новорічних свят та забажала додати якоїсь казковості та магії, тому вирішила додати квіти. Робота дуже миленька, мені чимось схожа на книжкові ілюстрації. Дякую за участь. Далі у нас гранатка із своїми дуже миленькими артами котів та фурі. Вітаю! Мене звуть Гранатка. Зачастую малюю котів та
антропоморфних
персонажів. І вперше беру участь в зламаному планшеті. На заблюреному фото я одразу помітила ельфійку з фіолетовим каре, яка тримає подарунки. Але біля неї я побачила таку сіру голубу пляму. Я довгенько розглядала її і не могла зрозуміти, що це. Думала вже, що то тюлень або ще один подарунок, але не змогла нічого побачити там. Я залишилася на думці, що сюди підійшов би кіт. Ззаду ельфійки я побачила картину, але зрозуміла, що вона сюди вже нікуди. Ще я добавила їй ноги, які стирчать з-під стола. Я не дуже впевнена, що намалювала їх правильно, але вже як є. Кінцевий результат мені не дуже подобається, хоч і в процесі мені симпатизував. Я могла б краще, але часу чи сил на переробку не маю. Надіюсь, що хоч щось гадала з блюру. Дуже шкода, що ви не задоволені артом, а він дійсно миленький, особливо оцей кіт. Знову величезне дякую за участь, а ми переходимо далі.
Наступний учасник у нас Хорив з дуже атмосферними та гарними роботами.
Привіт! Коли я щойно побачив малюнок, я зразу подумав, що якщо це не хтось з фіолетовим волоссям, тримаючи подарунок, то я не знаю, що це може бути. Я довго видивлявся, чи є там ельфійські вуха, чи то звичайні вушка, але подумав, що ельф ідеально підходить під новорічний настрій, оскільки там видніється шапочка Санта-Клауса. Тому я почав відмальовувати якусь ельфійку, яка несе подарунки. Я довго видивлявся, що це може бути за пляма світла по її праву сторону. І виглядало ніби череп, дуже великий, як картинка в Майнкрафті. Але навіть я не зміг би таке організувати, і мені здалося це дуже диким, тому я просто намалював білу ялинку з якимись вогнями. Від себе, скоріше за все, я дещо змінив позу і трішки перестарався з освітленням. Красно дякую за цю подію, брати участь було весело.
Дуже гарний та атмосферний арт. До речі, мені подобається ваш підпис, він доволі креативний. Типу така коробочка, мені подобається. Наступний учасник, начебто 10-й, це Кілізер. На жаль, збереглися лише дві роботи автора, але вони настільки гарні, що їх цілком достатньо. Всіх з прийдешнім новим роком. Я Нарілі, або ж Кілізер. Скоріш за все, ви мене не знаєте, так як я лише почала свою кар'єру у малюванні. Отже, давайте розповім про процес роботи. Я довго сиділа і дивилась на заблюрену картинку. Потім побачила, що ніби якась дівчинка тримає подарунок, з якого вилітає привид-котик. Хоча спочатку подумала, що там вікно, але коли намалювала його, зрозуміла, що воно виглядає якось скучно, тому й добавила привида. Будь ласка, вибачте мене за мою криву анатомію, як я й сказала, я лише вчусь. А тепер про челендж. Я перший раз приймала участь у цьому, і мені дуже сподобалося. Буду рада знову приймати участь у чомусь схожому. Ну добренько, я була рада з вами поговорити, але буду бігти. Всім гарного дня. Робота дуже гарна і яскрава. За анатомію не переймайтесь, бо коли я починала, все було набагато гірше. І нарешті останній, 11-й учасник. Це у нас Гранат. Що можу сказати про роботу? По-перше, доволі довго сидів і намагався побачити щось цікаве. В кінці кінців побачив там якогось джокера, чи як їх там, котрий щось скоїв з магічними книгами і прикликав привида. Також на цій роботі використав трошки інший стиль. Ще трішки змінив кольори, наприклад, привид мав бути білим. Ну а так, дякую за організацію, було цікаво. Ця робота мені сподобалася, бо вона наче якась плюшева або іграшкова.
Що ж, ми подивилися на роботи усіх учасників, тож можемо переходити до підсумків. Тут знову буде моя анімована моделька, бо я подумала, що просто на SpeakPaint вам буде скучно дивитися. Прийшов час підвести підсумки. І це мій перший челендж, в якому поучаствувало так багато людей. Тим більше я не славлюсь своєю популярністю, і якщо ви не підписник мого телеграм-каналу, то скоріш за все ви видите мене вперше або, вдруге. І в моїх челенджах зазвичай приймало участь максимум 7-8 людей. Що теж якби непогано, але 11 все ж таки краще. Це ще дивлячись для кого краще. Типу для мене як художника, то да, мені приємно, що так багато людей приймають участь. Але для мене, як для тої, хто це озвучує, трошки тяжело. Тим більше, якщо взяти мої звичайні розмовні відео, то вони приблизно по 7 хвилин, а тут аж 17. Трошки такий завеликий скачок. Тим більше я сама обожнюю відео, які йдуть приблизно по 20-25 хвилин, але сама такі відео робити я не збираюся. От і відео закінчилось. Знову рекламлю свій телеграм-канал, тому що ідіть і підписуйтеся. Бувайте!